Усім полум'яний привіт! Ми запальні дівчата! Прийшли запобігти та врятувати, а ще попередити і нагадати. Лише за безпеки здоров'я дитини можливе щасливе майбутнє країни. Якщо хочеш мати безбідне буття, дотримуйся правил безпеки життя. Хто правила всі пожежні з дитинства знає, того біди завжди всі оминають. Ми радіємо і лунають співи. Усміхайтесь і будете молодими. Виступаємо від всієї школи, бо цікаво нам тут і чудово ми радіємо і лунають співи. Усміхайтесь і будете молодими. Ми агітбригада Миколаївської гімназії номер 4. Юні рятівники!
Наш девіз: ми прийдемо, допоможемо та пожежу переможемо.
Хто пожежником працює, той завжди людей рятує.
І дорослих, і малих, і старих, і молодих.
Пожежники завжди на поготові, кожен день і кожен час.
Бо ніхто під час пожежі більше не врятує нас.
Ми засинаємо і знаємо, що все гаразд, та може прийти біда у будь-який час. Тож треба пожежні правила пам'ятать, і будемо впевнено по життю крокувати.
Хто правила безпеки виконує постійно, у тих життя і спокій збережені надійно.
Вогонь — це ворог нам і друг. Він може зігріти та запалити все навкруг.
Але вогонь, ми знаємо усі, багато лиха скоїв на землі. Це так, бо скільки сіл і міст загнало того горя.
Вогонь також приніс і сотні кілометрів повалених лісів, які ще до сьогодні ніхто не відновив.
Щорічно в світі від пожеж, які частіше за все виникають від людської безвідповідальності, гинуть десятки сотень людей.
Лише в Україні за останні роки від пожеж загинуло більше 600 чоловік.
Може, ми запалим світло і не зможемо мовчати, бо просто хочеться Бо навкруг постійні біди, і жити нам сьогодні страшно, причиною є легковажність. Давайте ми не будем знов мовчати, хочеться на весь світ закричати про те, що треба людям правила всі знати. Давайте ми не будем знов мовчати, хочеться на весь світ закричати про те, що треба людям правила всі знати.
Але ми не можемо пройти повз чужу біду і не простягнути руку допомоги.
Діти — майбутнє кожної нації.
І якщо діти ростимуть уважними та турботливими,
це означатиме розквіт нашої країни неньки і щастя для всіх людей, для всієї нації.
Ми молоде покоління, і ми готові до змін.
Ми прагнемо змін, і зміни прийдуть.
Вогонь, могутні дві стихії, і бути їм разом можна і не мріять. І як не згасне вчасно, все загине. Вода і вогонь, могутні дві стихії, і бути їм разом можна і не мріять. І як не згасне вчасно, все загине.
Із вогнем то обережним будь, бо таїть він у собі велику силу.
Руйнівник, палій і ворог він. Ти не друг, як користуєшся ним вміло.
Із водою, Ігор, ти також не грай, адже жарти з нею небезпечні.
Пам'ятай всі правила завжди, бо безпека — це і вчасно, і доречно.
Не грайся з сірниками, не залишай праску ввімкненою, будь обережним з плитою, не вмикай в одну розетку декілька приладів високої потужності, не чіпай розетку руками. Петарди є небезпечними іграшками, не розпалюй багаття в лісі та поруч з будинками. Не гуляйте взимку по замерзлій річці або озеру, адже лід може бути тонким. Влітку купайтесь тільки у спеціально відведених та обладнаних для цього місцях. Ніколи не плавай наодинці, не запливай далеко, особливо за буї, адже можеш не розрахувати свої сили.
Намагайся ситуацій схожих уникати, щоб команду 101 вам не викликати.
І якщо раптом щось трапилось, запам'ятай, якщо пахне газ в квартирі, викликай скоріше 104.
Якщо з'явився вогонь і дим, то набирай скоріше 101.
В хату вдерся злодій, біда, треба набирати нам 102.
Якщо потрібні лікарі, швидше викликай 103.
Вогонь наш друг тепло дарує, та з ним не грайтесь ні на мить.
Бо коли злість у нім лютує, він знищить все, усе горить.
Якщо ви стали свідком пожежі, запам'ятайте основні правила поведінки.
Викличте службу 101.
Повідомте про пожежу будь-якому дорослому.
Відключіть газ, електроенергію, закрийте вікна та двері.
Накритись мокрою тканиною, дихати через мокру носову хустку, тканину чи одяг.
Не можна користуватись ліфтом.
Із задимленого приміщення вибирайтесь повзком або пригнувшись, знизу диму менше.
Не відчиняйте вікон, бо приток повітря тільки посилить горіння.
По прибутті пожежних повністю підпорядковуватись їхнім командам.
А зараз давайте перевіримо, як добре ви засвоїли правила безпеки.
Як побачиш малюки, взялись за сірники, то ти мусиш їх спиняти, сірники у них.
Забрати! Розігрівся утюг твій дуже. Що робити будеш, друже? За гаряче не хапай із розетки.
Вимикай! Як побачиш, щось горить, мусиш ти в ту саму мить до пожежників дзвонити про пожежу.
Повістити! Вивчіть правила пожежні, будьте завжди обережні. Знає хай дитина кожна, жартувати з вогнем.
Не можна. А якщо трапилась біда, що ви будете робити? Не ховатись у куток, а вогонь мерщій гасити!
Сьогодні ми багато говорили про те, як уберегти своє життя від небезпеки.
На жаль, ми дуже рідко дякуємо тим людям, які одні з перших поспішають на допомогу.
Саме тому ми хочемо сказати велике спасибі тим людям, які мають звання рятівник.
Адже коли ми розважаємось, вони проявляють хоробрість та мужність.
Час, коли ми жартуємо, вони ризикують своїм життям.
Захищаючи нас, вони захищають нашу батьківщину.
Саме тому ми хочемо бути хоч трішечки схожими на вас, бути такими ж сміливими та спортивними.
I'm gonna tell on Mary about Uncle John. He's chasing the blues, but he hasn't got one, oh baby. Yeah.
Baby, oh baby, having me some fun night. Yeah. Well, long tall Sally has a lot on the ball. Nobody cares if she's a long and tall, baby. Yeah, baby. Oh, baby, having me some fun night. Yeah. Well, I saw Uncle John with a long tall Sally. I saw Mary coming and he through the alley, baby. Yeah, baby. Oh, baby, having me some fun night. Yeah, we gonna have some.